Всіх вітаю, пані та панове, з вами знову я, DEMONIK Foxy. От і настали перші зимові дні. Перша частина зимового оновлення вже вийшла на Ghost Role Play. І зараз я вам розкажу про цю обнову. Перед початком хочу запросити саме тебе грати на даному проєкті. При реєстрації в рядку запросившого вас гравця вводьте мій нік Vlad_Demonik. І при досягненні третього рівня не забувайте вводити мій промокод DEMONIK, який дасть вам приємні бонуси. Ну і ми починаємо. Поїхали! Почнемо ми з нових аксесуарів, які додали в донаті. Тут ми бачимо рожки оленя, лук і гітару. І ось як вони будуть виглядати на вашому персонажі. Далі переходимо до Battle Pass, і ось як він виглядає. Відкрити його можна командою /bp. Ось як виглядають нагороди з Battle Pass та інше. Також через деякий час після обнови вийшов новий патч-ноут. Також не варто забувати про нову зимову карту, яку ви зараз бачите на екрані. Також розробники обновили ринок, додавши туди ломбард і перенесли хеллоуінський івент. Трішки пізніше нас буде очікувати друга частина зимового оновлення. В ній нас буде очікувати новий зимовий кейс, нові нагороди за онлайн та вхід, нова зимова сюжетна лінія, а також нова графіка. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей.